Зафіксований такий, серйозний злочинний факт, коли один представник від партії регіонів приніс в окружну виборчу комісію 40 подань. 40 довіреностей, 40 подань від 40 суб'єктів подання. Але до честі і наших членів комісії, до честі спостерігачів, і в тому числі особливо Всеукраїнського об'єднання «Свобода», з 40 подань 23 було відхилено. Це нам дало можливість, ото що говорив Анатолій Степанович, в цілому подань по нашому округу було в загальному 48, з яких 5 – це від фракцій парламенту, 43 йшли на жеребкування. А якби оцих ще 23 додавалося, було б 66. Це означає, що би було б майже 1 до 7 представництво наших подань і представництво провладних. Оцей факт, який ми зупинили разом з «Свободою», дав можливість нам прийняти участь у жеребкуванні, де було 1 до 4. І це сьогодні дало можливість нам отримати у комісіях дільничних виборчих до 5 людей, які представляють опозицію, національно-демократичні сили. Також хочу сказати, що у нас жеребкування теж завершилося 3:30 ночі, тягнули до останнього, так званий завис сервера був. Але проводячи зустрічі, хочу сказати, що люди готові до повторення того, що було у 2004 році. Стояти під дільничними виборчими комісіями до оголошення комісії результатів голосування по тій чи іншій дільниці. Аналогічно під окружною виборчою комісією. Ми зберемо людей декілька сотень щонайменше, а то й до тисячі, які будуть чекати під окружною виборчою комісією до оголошення остаточних результатів виборів.
Ви знаєте,